Ця повністю натуральна лінія засобів для догляду за шкірою з медом мануки зробила мою шкіру гладкою та сяючою за чотири тижні. Мед і шкіра манука – міф чи реальність? Мій чесний огляд AUNU Skincare. Ми всі шукаємо святий Грааль догляду за шкірою. Обіцянки сяючої бездоганної шкіри, яка витримає час і стихійні лиха, переслідують нас у рекламі та оглядах. І часто за цими обіцянками ховається лише маркетинг і розчарування. Але інколи серед усього шуму з'являється щось таке, що змушує замислитися, чи може це справді бути чимось особливим. Саме так я відчував AUNU Skincare, лінію, засновану на цілющих властивостях меду манука. Я завжди був скептиком. Натуральний догляд за шкірою часто сприймається як компроміс між ефективністю та безпекою. І хоча я ціную натуральні інгредієнти, я не готовий жертвувати результатами заради маркування екологічно чистий. Тож коли я вперше почув про AUNU та їхню обіцянку революційного догляду за шкірою на основі меду манука, я насторожився. Проте я схильний до цікавості, особливо коли мова йде про можливість покращити свою шкіру. Чому мед манука – це більше, ніж просто солодкий інгредієнт? Перш ніж зануритися в мій досвід роботи з AUNU, важливо зрозуміти, що робить мед манука таким особливим. Це не той мед, який ви додаєте в чай або намазуєте на тости. Мед манука, вироблений бджолами, які збирають нектар з дерев манука в Новій Зеландії, має унікальні цілющі властивості завдяки високому вмісту метилгліоксалю – М Ж О. Саме М Ж О відповідає за його потужну протимікробну, протизапальну та ранозагоювальну дію. На відміну від звичайного меду, який має лише деякі антибактеріальні властивості, мед манука з високим МГО може ефективно боротися з широким спектром бактерій, включаючи штами, стійкі до антибіотиків. Це робить його цінним інгредієнтом для лікувальних цілей, таких як лікування опіків, виразок та інфекцій. Але чи справді мед манука творить чудеса зі шкірою? Дослідження показують, що так. Це допомагає відновити шкірний бар'єр, зменшити запалення, заспокоїти подразнену шкіру та сприяти загоєнню. Але, як і з будь-яким інгредієнтом, важливі концентрація та правильний склад. Мій досвід використання AUNU – від скептицизму до захоплення. Вирішила спробувати AUNU, почавши з базового набору: засіб для вмивання, есенція, крем і маска. Моя шкіра, як і багато інших, схильна до висипань, почервоніння та подразнень. Я спробував багато продуктів, які обіцяли позбавити мене від цих проблем, але часто був розчарований. Тому я ставився до AUNU з обережним оптимізмом. Перше, що мене вразило, це текстура продуктів.
Вони справді незвичайні. Очищувальний засіб, наприклад, не піниться так добре, як мої звичайні очищувальні гелі. Натомість він утворює легку шовковисту текстуру, яка ніжно очищає шкіру, не пересушуючи її. Для мене це величезний плюс, так як багато засобів для вмивання залишають відчуття стягнутості і дискомфорту. AUNU Essence – справжній прорив. Зазвичай есенції для мене – це ще один шар продукту, який не має помітного ефекту. Але есенція Охка, завдяки високій концентрації меду манука, двадцять відсотків, справді перетворює шкіру. Миттєво зволожує, заспокоює та зміцнює шкірний бар'єр. Після першого використання я помітила, що моя шкіра стала більш гладкою, пружною та сяючою. Крем AUNU завершує мій догляд за шкірою. Живить і відновлює шкіру, захищаючи її від зовнішнього впливу. Він достатньо легкий, щоб не закупорювати пори, але достатньо багатий, щоб забезпечити тривале зволоження. Маска AUNU – справжнє задоволення. Змастити обличчя медом – це унікальний і приємний досвід. Я використовувала його двічі на тиждень, і це стало моєю секретною зброєю проти запалень і подразнень. Що мене найбільше вразило? Найбільше мене вразила здатність AUNU заспокоювати мою роздратовану шкіру. Я страждаю від періодичних спалахів почервоніння та запалення, які дуже важко контролювати. Але AUNU допоміг мені значно зменшити ці прояви. Я також був вражений здатністю AUNU зміцнювати мій шкірний бар'єр. Моя шкіра завжди була чутливою і схильною до подразнень. Але AUNU допоміг мені відновити природні захисні функції шкіри, зробивши її більш стійкою до зовнішніх впливів. Чи варто AUNU ваших грошей? Вартість завжди є проблемою, коли мова йде про догляд за шкірою. AUNU не самий бюджетний бренд. Але, як на мене, якість продукції виправдовує ціну. AUNU – це не просто маркетинговий хід. Це справді ефективні продукти, які працюють. Вони не тільки покращують стан моєї шкіри, але й роблять мій догляд за шкірою більш приємним і розслаблюючим. Мої останні думки. AUNU Skincare – це не просто бренд. Це філософія. Це прагнення до природного, ефективного та ніжного догляду за шкірою. Якщо ви втомилися від розчарувань і шукаєте справді якісні продукти, які працюють, спробуйте AUNU. Ваша шкіра буде вам вдячна. Мої рекомендації. Почніть з основного набору: миючий засіб, есенція, крем і маска. Не бійтеся експериментувати, спробуйте інші продукти AUNU, щоб знайти ті, які вам підходять. Будьте терплячі, результати не з'являться миттєво.
Дайте своїй шкірі час адаптуватися до нових продуктів. Включіть AUNU у свій щоденний догляд за шкірою, щоб отримати максимальну користь від продуктів, використовуйте їх регулярно. П С. Я не є амбасадором бренду AUNU і не отримую жодних комісійних від продажу їхньої продукції. Цей огляд базується виключно на моєму особистому досвіді використання їхніх продуктів.